Привіт, народ, я Ігор або ж AdrianZP, і знаєте, останнім часом така популярна тема йде, як тематичні коробки. І я вирішив придбати одну з таких, а у кінці відео, додивіться до кінця, розкажу, на що я її взагалі придбав. Цю коробку я взяв в магазині Comics.ua. Тут є три варіанти коробок. Це у нас Standard Box, Epic Box і Legendary. Там кожен місяць є тематика, яка постійно змінюється. В даний момент цей місяць у нас тут тема Дедпула, Асасинів і Batman. Ще є варіант індивідуальної коробки, це типу коробка, яку ви обираєте на свій смак. В моєму випадку я придбав коробку на тему Batman. Я обожнюю Batman, тому я, звичайно, не міг просто пройти повз цієї коробки.
Давай же розкривай коробку!
Отож, народ, ми розпакували це і подивимося, що ж там все ж таки всередині. А всередині у нас ще одна коробка. Все, ну, на цьому все. Це все, що я хотів вам показати.
Джокер!
Ну що ж, першим об'єктом у нас є
Чашка.
Я тут, напевно, витягну ось це, але це, я так поняв, що це футболка. Ух ти. Непогано. Я так поняв, що це футболка, потім я її приміряю. От, поїхали далі. Далі у нас тут просто шалена кількість наліпок. Знаєте, дивлячись на ці наліпки, згадується дитинство, коли ми клеїли схожі наліпки на усілякі шафи, тумбочки. Якщо ви теж клеїли колись, то напишіть це у коментарях, а ми поїхали далі. Отож, наступне у нас тут... Зацініть, яка штука! Це у нас Робін, а саме колекційна іграшка з всесвіту DC Pub Hero. Знаєте, мені не дуже хочеться це розпаковувати. Є такі люди, які це колекціонують, і якщо я це буду зберігати, то це буде вартувати, напевно, мільйони через років 100. Так, це перший. Тут, до речі, два комікси. Один комікс виходить. Я так зрозумів, він на англійській мові. Ну нічого, повчу англійську. А інша російською, і це прям ціла книга. Так, до речі, ось так виглядає ця футболка. Я, напевно, перша у світі людина, яка вдягла футболку на рубашку і на гольф. Просто геніально, якщо чесно. Ну, не знаю, як ви, але я гадаю, в принципі, що зміст цієї коробки, якби я купував би окремо, вартувало б мені дорожче, в принципі. І, знаєте, хочеться зробити якийсь підсумок, чи варто взагалі купувати такі коробки. І, в принципі, я можу сказати, що дійсно варто купувати такі коробки, якщо ви хочете зробити реально крутий подарунок своєму другові, подрузі, Ну, батькам, напевно, навряд. Хоча, якщо ваші батьки гіки, то було б круто, в принципі. І я казав на початку відео, що зроблю якесь оголошення. Це відео — це така інтрижка до конкурсу, який я хочу зробити з приводу цієї коробки. Тобто, чекайте скоро відео, в якому я розіграю вміст цього боксу. І по традиції, якщо вам сподобалося це відео, тоді підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте україномовний контент. До зустрічі!